Цієї ночі Вінницю засипало снігом. Через хуртовину на дорогах міста утворилися затори. Негода спричинила і Д Т П. Комунальники працювали від ночі і вже до обіду вулиці міста розчистили від снігових заметів. Більше у сюжеті Євгенія Овсяннікова.
Через нічну негоду місто замело снігом. Комунальники ще з ночі розчищають наслідки хуртовини на магістральних вулицях та посипають дороги піщано-сольовою сумішшю, щоб на поверхні не утворювався лід. Вінничани кажуть, що зранку через ускладнений рух на дорогах було важко дістатися на роботу.
Зимова звичайна ситуація. Насипали снігу, прибирають, скоро приберуть.
Я думаю, що не дуже так важко. Ну, не, м, с- е, на рівні нев- невеличких незручностей, я би так би сказав, би там запізнення десь десять, можливо, п'ятнадцять хвилин.
Делают все, что могут. И, во всяком случае, и в жилом секторе, и так стараются, если снег идет.
Дуже негативно, особливо якщо на міст виїжджати або з моста спускатися, особливо Київський міст. Там взагалі не почищено, там виїхати неможливо.
Аби швидше розчистити сніг на вулиці міста, виїхала вся снігоприбиральна техніка. Попри негоду, трамваї, тролейбуси та автобуси працюють в повному складі. Втім, через хуртовину можливі відхилення від графіків.
Наші комунальні підприємства працюють в повному штатному режимі, о, ніяких переривів немає. Дороги обробляються протижеледними матеріалами, ходять ланки, очищають сніг. Ну, так як ви бачите, що воно не перестає, наші роботи практично не видно, але дороги проїзні на даний час, о, і ми працюємо.
Надзвичайники просять вінничан бути максимально обережними та без нагальної потреби не виїжджати з дому на власному авто.
Для того, щоб мінімізувати кількість надзвичайних подій, що пов'язані із негодою, ми звертаємося до водіїв та пасажирів з проханням в дні несприятливих погодних умов утримуватися від поїздок на великій відстані власним автотранспортом, а також автобусним сполученням. Водіям рекомендуємо укомплектувати власний автотранспортний засіб сніговою лопатою, тросом та забезпечити достатню кількість паливомастильних матеріалів. При собі мати термос з гарячим чаєм та заряджений мобільний телефон, також теплі речі, ковдру для можливості зігрітися у разі виникнення надзвичайної події та утворення снігового затору.
За прогнозами синоптиків Вінницького обласного центру з гідрометеорології, з дев'ятого січня варто очікувати подальше зниження температури до тринадцяти-вісімнадцяти градусів морозу. Євгеній Овсянніков, Анастасія Осачова, телеканал Вінниччина.